Сьогодні будемо говорити про секрети щастя шотландців. Вітаю! Якщо ви вперше потрапили на цей канал, мене звати Аліна, я живу у Шотландії і на цьому каналі розповідаю про життя в цій країні і ділюся різними особливостями, традиціями, культурними звичаями, які дізнаюся в процесі свого життя в цій країні. Тож підписуйтеся, буде цікаво. Це не просто якісь окремі пункти про те, як бути щасливим, а це ціле явище, я б навіть сказала, феномен, який має свою власну назву – coorie. Ви точно чули про шведський лагом, про данське хюгге, а от у шотландців є своє coorie. Що ж означає слово coorie? До речі, це виключно шотландське слово, і буквально нещодавно, тиждень тому, я опублікувала рілс на цю тему. У Шотландії набув чинності закон про мови. Тепер гельська і шотландська є національними мовами Шотландії. З чим вітаю шотландців, вони дуже довго до цього йшли. Якщо вам цікаво почути якісь історичні факти і невеличку передісторію взагалі, можете зайти до мене в Інстаграм і послухати. Це дійсно цікаво. Отож, що означає слово coorie? Зі старошотландської це перекладається як гніздитися, притискатися. Загалом вона має багато значень, але основний їх лейтмотив такий, що притискатися, обійнятися, пригорнутися. Ще є такий вираз, як coorie in. Що це означає? Коли, наприклад, в кімнаті стоїть маленький диван, хтось на ньому сидить, місця там небагато, але вас закликають сісти на цей диван і кажуть coorie in, ну це ніби так теж присісти, пригорнутися, притиснутися, як то кажуть, в тісноті, але ніхто не ображений. В основу концепції coorie шотландці заклали гармонію і єдність з природою. Якщо хюгге і лагом – це більше про затишок і атмосферу в домі, для шотландців це теж важливо, і coorie передбачає затишок і атмосферу в домі. Але для них ще й важливо відчувати світ навколо, бути в єдності з ним і прагнути до якоїсь такої гармонії з природою. Дуже логічно витікає перший елемент щасливого способу життя. Усього їх буде 7. І останній, як на мене, максимально відповідає сутності і характеру шотландців. Але давайте про все по порядку. Отож, перший елемент щасливого способу життя за coorie. Активності і прогулянки на природі. Я неодноразово говорила, наскільки це для шотландців цінно бути, знову ж таки, в єдності з природою, бути в злагоді зі світом навколо і багато гуляти, багато гуляти, тому тут практично усі види спорту, які так люблять шотландці, пов'язані з тим, щоб саме перебувати на природі, на відкритому просторі. Це і гольф, це і теніс.
Навіть туман не може завадити цим хлопцям пограти в гольф. До речі, тут бачу, спостерігаю дуже багато жінок, які теж грають в гольф.
Цікаво.
Вони до цього і привчають дітей. Для них, ну, дійсно це важливо. І до активностей, до речі, купання в Північному морі. Температура плюс 12 градусів води взагалі нікого не лякає, навпаки, ще більше, мені здається, приваблює. Місцеві обожнюють купання в Північному морі. Взимку і восени, звісно, вони плавають в гідрокостюмах, а літо дуже часто можна побачити таких сміливців в купальниках. Хтось в гідрокостюмі, а хтось в купальнику. В принципі, все передбачено для того, щоб плавати в Північному морі, тому що, наприклад, в Абердині і в Стонхевені, там, де зазвичай плавають, вздовж набережної стоять одномісні, двомісні сауни, такі маленькі, привабливі, тепленькі, і вони потім, звісно, після того, як поплавають у Північному морі, в холоднющій воді, йдуть грітися в сауну. І тому шотландська їжа така традиційна, зазвичай жирна, для того, щоб можна було зсередини, так би мовити, зігрітися. Особливо, мені здається, це популярно на островах, хоча, звісно, в місті так само, в Абердині влітку прогуляйся вздовж набережної, ти скільки побачиш цих плавців. Але я пам'ятаю, навіть коли дивилася детективний серіал «Шетланд», там була одна із серій, бо, звісно ж, події нібито розгортаються на Шетланді, не все вони там знімали, але нам показують, що місце подій – це Шетландські острови. І там була група людей, які щодня зустрічалися для того, аби разом поплавати у холоднючій воді Північного моря. Ось так. Ну і мені здається, взагалі це теж важливий елемент ось цього мистецтва coorie. Як бути щасливим, тому що, знову ж, про єдність з природою, про те, як адаптуватися до тих умов, в яких ти є, в яких ти живеш, тому що інших умов немає, і ти маєш інтегруватися в це середовище. І мені здається, що шотландці дуже вправно це роблять. Очевидно, що затишок, атмосфера в домі має теж неабияке значення для шотландців. Однак, бачите, не на першому місці, тому що природа очолює цей список і вже потім йде атмосфера в домі. Тут в хід ідуть шерстяні пледи, різні дерев'яні вироби. От мені дуже подобається те, як шотландці майструють з дерева. Взагалі вони люблять використовувати натуральні матеріали для своїх виробів. Тут можна побачити і багато ювелірних брендів. Роблять прикраси надзвичайно красиві, дорогі, але красиві, там зі срібла, з золота, з різними каменями.
І також багато меблів з дерева. І коли я була, пам'ятаю, в Бремері, в цій неймовірно красивій крамничці, де тільки хендмейд, ох, які там були красиві ковдри, пледи, стільці ручної роботи, просто якісь невеличкі сувеніри, там статуетки і тому подібне. Шотландці хороші майстри. Зрозуміло, що це моє бачення, але мені подобається те, як вони і, в принципі, підходять до оформлення інтер'єрів, і що вони створюють своїми руками. І коли я читала книгу про coorie, її написала журналістка Габріела, прізвище не пам'ятаю, але я тут вам залишу, як виглядає ця книжка. Ну, дуже вона така, знаєте, теж приємна, затишна в якійсь мірі. Як от якщо ви читали там про хюгге або лагом, то це на той самий манір. Але про Шотландію. І от вона велику частину книги приділила саме оформленню інтер'єру, тому що у Шотландії насправді багато-багато є майстрів і різних брендів, які займаються дизайном меблів. Резюмуючи цей пункт, можу сказати, що шотландці вміють створити затишок, в них дійсно панує якась особлива шотландська атмосфера в оселях. Це обов'язково каміни, це обов'язково масивні величезні шерстяні пледи, якісь хендмейд подушки. До речі, у Шотландії надзвичайно популярне в'язання. Тут багато жінок в'яжуть, і це традиція, яка тягнеться там, знаєте, з далеких-далеких віків, і ці знання передаються впродовж багатьох-багатьох поколінь. І вони зберігають їх до сих пір, дуже багато в'язаних виробів. Наприклад, на тих же островах на Шетленді, на Оркні, можна собі купити светрик ручної роботи. Щоправда, суворий острівний клімат передбачає те, що светри шерстяні, а, наприклад, для мене це дуже такий колючий матеріал, я не можу його носити. Але виглядає це все надзвичайно привабливо. Так от, шотландська естетика по-своєму прекрасна, мені вона надзвичайно імпонує. Третій пункт. Зрозуміло, що культура, історія, традиції, вони не можуть стояти осторонь щасливого життя по-шотландськи, тому для шотландців надзвичайно цінний цей зв'язок, і він є важливим елементом мистецтва coorie. Скільки разів я вже говорила про те, як шотландці оберігають свою історичну культурну спадщину. Багато. Бо вони це роблять прекрасно, завзято і Дуже мене надихають цим. Також для них просто максимально важливо не тільки зберігати це, а і популяризувати, передавати наступним поколінням ще в кращому вигляді, ніж вони отримали. Тому вони так бережно ставляться до історичних споруд, тих самих замків, до твіду. Уявіть, це єдина тканина в світі, яка охороняється законом, запатентована, виготовляють її в одному й тому самому місці вже кілька століть на Гебридах. І усі вироби в світі, твідові, я маю на увазі, зроблені саме з шотландського твіду. Ну, це масштаб, який взагалі навіть важко осягнути. Тартани, кілти, національні символи, такі як будяк, шотландська корова ку. Ну, шотландці дуже вправно це все і оберігають, і популяризують, тому що це ті символи, які просто впізнавані в усьому світі і відразу асоціюються з Шотландією. Це ж насправді не просто так все виникло. Зрозуміло, до цього дуже доклався Вальтер Скотт. І в мене на цю тему вийшов рілс в Інстаграм, можете подивитися, як він популяризував Шотландію. Я була шокована, коли дізналася, що після історичних романів, які написав Вальтер Скотт, з'явилися путівники по Шотландії. Почали туристи приїздити до Шотландії, тому що вони хотіли на власні очі побачити ті місця, які описував Вальтер Скотт у своїх книгах. Ще один пункт, як бути щасливим по-шотландськи, це святкування маленьких радощів і час з сім'єю та друзями. Я теж говорила не в одному зі своїх відео, що одна із таких базових цінностей шотландців – це сім'я. Вони, якщо можна так сказати, сім'янини. На вихідних проводять час разом, завжди до усіх активностей залучаються не тільки дорослі, а й малі. Тобто, якщо в сім'ї хтось займається хайкінгом, не виключено, що вся сім'я на вихідних хайкає. Дуже часто бачу татусів, які ганяються на велосипедах з дітьми. До речі, що важливо сказати, як на мене, татусі активно залучені в процес виховання дітей. Це помітно. Я, наприклад, щоранку в садочку дуже багато татусів бачу, які приводять дітей. Ну і загалом я спостерігаю тенденцію, що чоловіки залучені до цього процесу і серед своїх знайомих шотландців, і просто ось так спостерігаючи за ними в середовищі. Шотландці дійсно вміють радіти якимось дрібницям, тому що тут немає якогось такого культа брендів, неосяжного багатства. Вони можуть бути багатими, але при цьому виглядати досить просто, вдягнені в умовно charity shop і, тому що це популярна традиція у Шотландії і загалом в Британії купувати речі в charity shop ах. І я підтримую ці погляди, мені це надзвичайно імпонує. Купити там спортивний костюм умовно в тій самій Азді може зробити, що незабезпечена людина, що дуже багата людина. Взагалі багатство – це не те, чим вони хизуються, вони не демонструють його усім. Багатий і багатий. В нього може бути хороше житло, ще краща автівка, але при цьому, знову ж таки, вдягнений в речі з благодійного магазину. Ми вже наближаємося до фінішної прямої. П'ятий пункт – це максимально бережне ставлення до природи, навколишнього середовища і раціональне використання ресурсів. Так, тут дорого платить за опалювання, але шотландці в тому числі економлять, точніше так, раціонально використовують цей ресурс, аби просто не так сильно шкодити навколишньому середовищу, природі. Вони сортують сміття, тут обов'язково завжди скрізь стоять три сміттєвих баки для загального сміття, для біо і для recycling, те, що йде на переробку. Є певні години активності, скажімо, опалювання, коли воно вмикається, коли воно вимикається. І це практично спостерігається теж в кожній сім'ї, неважливо, який вона має достаток. Ну, зрозуміло, що малозабезпечені більше, може, якось намагаються економити і не так думають про збереження ресурсів. І ось це раціональне таке використання ресурсів, там опалювання в домі в чіткі години, вмикається, вимикається, це теж притаманно і заможним людям, які, в принципі, можуть собі дозволити платити за комунальні послуги. Але, ну, ось в них такий до цього підхід. І я знаю, що <laughs> зворотня сторона цього процесу – це пліснява, але вона тут виникає в будь-якому випадку, тому що надто підвищена вологість, навіть в будинках, де дуже добре опалюється. Ми, наприклад, не сильно економимо, опалюємо добре, але час від часу пліснява може з'явитися. Якось так. За системою Coorie важливо виділяти час на речі, які приносять тобі задоволення, насолоду, заспокоєння. Знову ж таки, те в'язання, яке так люблять шотландці, воно однозначно і заспокоює, і дає такий гарний ефект, і ще й якусь користь можна отримати, наприклад, зв'язати собі гарний светрик. Ось. І Це можуть бути звичайні такі прості побутові речі, створювати затишок в оселі. Це теж відноситься до тих речей, які комусь приносять заспокоєння, комусь насолоду і задоволення. Кожен обирає те, що йому до смаку. Спорт теж сюди відноситься, довгі піші прогулянки. Я завжди їх любила, а у Шотландії полюбила це ще більше, тому що і заспокоюся під час пішої прогулянки, і медитую, а якщо десь хайкати в надзвичайно мальовничих і красивих місцях, яких у Шотландії дуже багато, то тут просто комбо. І задоволення, і насолода, і користь та заспокоєння. Або, наприклад, читання. Це те, що мене дуже заспокоює і приносить мені насолоду. В Шотландії, мені здається, я почала це робити більше, але знову ж таки, це пов'язано з тим, що дитина старша підросла, з'явилося трошки, трошки більше вільного часу. Але шотландці теж люблять читати. У них же тут цих книжкових клубів повно. Навіть є такий великий місцевий абердинський книжковий клуб, куди запрошують дуже відомих, шанованих шотландських авторів. У Шотландії є ціле книжкове містечко, як його тут називають, і там проводять масштабні книжкові фестивалі, там багато книжкових крамниць, букіністичних магазинчиків. Ну, тобто для них це теж одна із таких важливих цінностей – читання, книги, спілкування з авторами. Тут письменники, шановані люди. Плавно підводить до останнього сьомого пункту – гостинність, спільність, об'єднання в різні спільноти. Тому що щастя – це передусім люди, які поруч. І шотландці про це знають як ніхто. Тому тут так популярні різні ком'юніті. Вони постійно об'єднуються в якісь спільноти за інтересами. Чого тут тільки немає. І дружини працівників нафтогазової промисловості об'єднуються в групи. І ті, хто люблять грати в покер, і ті, хто люблять співати, або вчити італійську, або грати в доміно, або мають просто якусь спільну пристрасть до чогось, і от вони об'єднуються разом і роблять це. І це можуть бути маленькі, невеличкі групки, можуть бути величезні ком'юніті. Але ось ця спільність – це, ну, як на мене, основна риса, яка дуже притаманна практично всім шотландцям. І, наприклад, у нас в містечку є спільнота мам, саме з маленькими грудними дітками. Є і спільнота мам з дітками постарше, але ось я нещодавно дізналася, мами собі зустрічаються з візочками, разом п'ють каву, разом гуляють, обговорюють якісь насущні питання або Влаштовують якісь навіть майстер-класи, там когось запрошують до себе і проводять таким чином час з дітками. І це надзвичайно круто. Я обожнюю шотландців саме за це, за ось цю любов до об'єднання, до спільності, тому що я сама люблю такі концепції. І це так чудово, що ти можеш знайти людей, які люблять те, що і ти, і разом в цій синергії щось створювати. Ну, хіба це не прекрасно? Мені здається, в хорошому розумінні шотландцям і приводів не надо для того, щоб зібратися разом. Так вони це люблять. Ось таке воно шотландське coorie. Напишіть в коментарях, який пункт вам відгукнувся найбільше, що сповідуєте і практикуєте в своєму житті ви. Ми з вами побачимося зовсім скоро. Я дякую за усю вашу активність, уподобайки, перегляди, коментарі. Для мене це дуже цінно і важливо. Раптом ви додивилися аж до цього моменту і виявили, що ще не підписані на мене, підпишіться, будь ласка. Це дійсно важливо, надихає, мотивує знімати ще більше контенту для вас. Ми побачимося зовсім скоро. Бережіть себе і усім па-па. Щоразу проходжу повз цей будинок і так мені подобається тут ландшафтний дизайн, якось так все гарно з душею оформлене. І я б віднесла це теж до шотландської coorie, тому що вони надзвичайно люблять порпатися в землі. Тут популярна садотерапія, коли город тобі не для того, щоб засаджувати його тільки виключно овочами, або засаджувати овочами, але при цьому отримувати насолоду і заспокоєння. Це, до речі, до шостого пункту можна віднести. Ой, краса. І все таке зелене. Ну, от де ще стільки зелені, ви побачите взимку. Подивіться, як затишно виглядає наш місцевий готель. Вже його прикрасили, задекорували до Нового року. Постійно тут стоїть цей сніговик. Ось наша місцева черіті крамничка. Боже, тут якась дуже творча і талановита власниця, і вона робить постійно такі креативні вітрини. Подивіться, яка лисиця пошита, пошита лисиця, просто. До речі, симпатичний піджачок. Я вам ще вставлю і покажу вітрини звідси, бо, ну, це правда витвори мистецтва. А оці лампи, до речі, це бренд Tiffany. Не Tiffany & Co, але один із родичів Tiffany відкрив свою фірму колись давно, і виготовляли вони такі лампи. Вони і зараз їх виготовляють, здається. Це вітрина оптики. Ох, люблять вони декорувати, створювати такий затишок. Бачите, <laughs> підтверджую свої слова, так би мовити, наочно.
Ой, а що це? Ага. Це наша місцева агенція нерухомості, і вони теж завжди прикольно прикрашають свої вітрини. І восени, і взимку мені подобається. Ще одна крамничка, а поруч салон краси. Вийшла на вечірню прогулянку і заодно подивлюся, як люди декорували свої будинки, бо вдень це не так помітно. Все ввечері блищить, сяє. Дивіться, які збоку величезні просто ялинкові іграшки, кульки такі висять. Оригінально. А тут зірочки висять. Так гарно. Я теж, до речі, дивилася на таку гірлянду, тільки сніжинки. Тут пташечки вирізані у вигляді гірлянди. Підсвічник такий гарний. Пішли далі на пошуки красиво декорованих будинків. Ще один красивий будиночок. Ну, насправді, цей будинок схожий на справжній замок. Тут завжди гарні декорації, бо величезна територія навколо, є де розгулятися. Я бачу там ялиночка, боже, яка яскрава, гарна. І олені, і ліхтарик стоїть, і сніговик світиться, і по всьому периметру майже розвішені гірлянди. Давайте з вами підійдемо і подивимося поближче. От я ж кажу, що шотландці, вони вправні в створенні атмосфери. Їм вдається це добре, і вони не шкодують на це ресурсів.